Всім привіт, всім мирного дня і міцного здоров'я. В нас десять сорок вісім. А в нас ще ось такий туман. Падає весь донизу, дихати нема чим. Давай. Ой, а я, а я працюю, людоньки. Сливки то я понащеплювала на тих сливках, що в мене понаростали. Но викопати то щось похоже до юки. Це ті, що я понащеплювала весною. Бачите, як гарно поприймалися, дивіться. Які вони повигонилися здорові. Отам, де кульки прив'язані, це все нащеплені сливки мої. І всі вони дуже гарно поприймалися. О, тут є дві, і тут дві, чотири, і там дві чи три. Три, вроді, чи дві. Дві. То є шість сливок. Мені треба їх звідси викопати і пересадити. Ну як їх викопати, поняття не маю. О, треба їх буде попересаджувати і тоді весною повтинаю. І хай собі ростуть. Будемо надіятися, що вони у нас будуть гарно плодоносити. Це, це з тих сливків я взяла живці, що я купляла сливи, що мають бути гарні. Сад Павлюка, і тут нас купляла в нашому тут сусідньому селі. Ось то я з них ото взяла живці, весною пообтинала гіляки і понащеплювала. І воно все дуже гарно поприймалося. Но вирвати, а ото так нащеплені позначаю, бо зразу живці накриваю пленкою, кульком целофановим, щоб вони не висихали. Ось, щоб була сирість, а потім ті кульки прив'язую, знімаю з, з верха живця і прив'язую, щоб знати, котро нащеплений. Бо як заростає нащеплене, погано видно. Так щось таке то. Ну, цю, то вже я майже викопала. Там корінчики є, я її відкопаю. А оцю не можу ніяк відрубати від корінця великого. Ну нічого, якось постараємося зробити те діло. Зараз ті ще повикопую. Вже як викопаю, тоді вам покажу. А в нас ось такий туманисько. І головне, зранку був мороз. А такий туман, аж бачите, каплі висять. Бачите, по всьому. І на листках так само. Ось такий туман шожну. Так щось таке то. Ну нічого. Якось ми раду всьому дамо. Будемо працювати. Є що в мене копати, є що пересаджувати. Ми, напевно, тут того посадимо в радок сливок ще. Хай собі ростуть. Сливки це є добре. Я й люблю сливки. Так що ось так то. Ладненько, поки місь вам пауза, а викопаю, тоді покажу, що я повикопувала. Так, друзі. Хто молодець, Люба молодець. Люба справилася. Ось. Всі шість. Бачите? Як дві нащеплених. Зараз я розрубаю їх, розтну. Та й все лишнє повитинаю. Ізоленту порозмотую всю.
Ось, бо вона, бачите, як тут аж лопла, розперло, бо воно наросло. Ось і такі то діла. Бачите як. Ось. Це дві інакших сливки, я так зрозуміла, бо вони інакші мають пагони, а ці ні, і це оше. В цих, бачите, такі зеленкуваті стовбури, а в тих червоні. Значить, це мають бути різні, а ці, по суті, одинакові. Чи та теж сюди має бути? Ну, ця більше до тих підходить. А цих три сюди. Три таких, три таких, бачите. Що по стовбурі ми так визначили. Ось, та й ото таке то. А зараз ось тут я зроблю ямки і тут їх посаджу, бо тут місця в нас багато є. Так що можна садити, хай собі ростуть. Сливку ми велику пускати догори не будемо. Ось там он, одна є посаджена. Ось он, бачите? О, то з куплених посаджена. Ось і тут ми посадимо. Це я з неї була ось тут. Вершка я втинала, щоб вона догори не росла. А вона взяла знизу, ось, бачите, а вона знизу пустила на стовбурі догори і погнала рівно. Ну, ми його сформуємо, ні страшного, ми обріжемо, зробимо його коротшого весною. А ні, ту, може, і ми і зараз обріжемо. А там ті то весною будемо обрізати, бо кажуть, ті дерева, котрі пересаджуєш, лучше обрізати весною. А ті, що вже росли, то восени. Зараз ту яблуню всю пострижу. Ось та сливка тут, тут яблуня, тут, тут садити не буду, бо тут в мене ожина росте, не колюча. Та, що великі ягоди має. Ось, то тут садити не буду. А ось, ось так от тут посаджу, тут, тут і там. Тут чотири сливки, по суті, має в радок влізти в мене. Але ж в мене ще є сливки нащеплені ще й тут посаджені. Ще тут три треба викопати. Три чи чотири, я не буду брехати, зараз гляну. Ось. Ну, ця тут так і буде рости, я її пересаджувати не буду. Ось це його. Вона мені тут ніц не вредить. Ця і там та нащеплена, куплена. То куплена нащеплена, що я купляла, сортова. То вона так і буде рости, і та тут так буде рости. А тут в мене скільки дві. Отих дві ще треба звідси викопати. Ось, бо одна половинка, бачите, прийнялася, друга не прийнялася. Вон там тої. А тут всі прийнялися гілячки. Треба їх пересадити, бо ця так і не прийнялася тут.
Ось. Оце я стільки понащеплювала їх і цю тільки всю кругом пообтинаю кругом неї, і ця буде собі рости тут благополучно. Хай собі ростуть. А ті дві треба звідси забрати, бо то буде загусто їм. Та й таке то. Ще їх треба викопати. О. Ось такі то справоньки. Так що ми ще там маємо дві сливки посадити туди. Ось, бо там дві черешні в мене пропало. І я там, де черешні викопаю, а сливки посаджу, хай ростуть собі. Так що ось так. Будемо ми працювати. Вже як посаджу, тоді покажу. Води я вже принесла. У бочці вода є, я вже принесла. Зараз будемо садити свої сливочки. Ось такі то справи. Так, всі шість посадила. Один, два, три, ой, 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 чотири, п'ять, шість. Всі шість рядочок такий висадила. Ось, бо тут можна ще раз садити. Але нам тоді буде закрита дорога. На подвір'я їздити зі садка, якщо треба. Ось, так що тут покамість. Ні, отут ще можна три дерева посадити. Ну, тут якісь так ми дерева посадимо, мої яблуньки, які посаджу ще. Побачу. А може ще сливок нащеплю, ще посаджу. Щось буде. О, а може тут з того розсадника, що посходи, то тут понасаджуємо які абрикоси чи персики. Побачимо. Зараз ще маю дві сливки. Ось, отам я викопала коло горіха, те, коло тієї сливки. І там їх посадимо. Зараз йду води наберу. І тоді піду ще в садок, пересаджу ті абрикоси там, що в мене є. От, що нащеплені, пересадити їх треба від яблуні. Попересаджую, і то буде, і то буде все покамість. З пересадкою вроді все я попересаджую тоді. Вже більше не буде що пересаджувати мені, тільки останеться обтинати дерево. Так, вроді я всі попересаджувала ті, що мала. Що нащеплювала, всі поприймалися, ті, що всіх попересаджувала. Хай приймаються, хай ростуть. Весною я їх пострижу і сформую так, як мені треба. Ось такий рядочок сливок посадила. І хай собі ростуть. Я їх великих робити не буду, не дам їм такими величезними вирости, бо толку з них, як з козла молока сливки не дістанеш. А низенькі, широченькі, хай би собі росли. Так щось таке то. А я ще можна там он поперед хату радок посадити якихось дерев, але то як пісок забереться звітом, то тоді, бо там пісок, то там немає як посадити. Ну, але якщо буде що пересаджувати, то можна таке зробити. Там побачимо. Йду по воду. Ось, і будемо садити остальне дерево. Так що ось так то. Зараз бочки наберу і І посаджу деревця. Земля тут дуже мокра, але все одно, щоб вона краще облягла коріння, все одно я її трошки беру і поливаю в ямку. Багато не лю, відро на три ямки. Дивіться. Кричали, щоб я пустила їх на, на дорогу пасться, що вони пасуться. Ворота відчинені, прийшли на подвір'ї, сидять. Бо я на дорогу не йду, їм самим страшно. О, та й ото таке. Ну, а вам поки місь скажу всім до зустрічі. Напевно, я друге відео зроблю, бо те буде дуже велике. І тоді покажу, ще де я свої абрикоси посаджу. Там, де в мене не поприймалося яке дерево, туди понасаджуємо абрикоси. Ось так то. Так що всім удачі, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па.